Женя, привіт, розкажи, що зачепило тебе саме в V O G DOG Academy, що вирішила її обрати?
А мене зачепило те, що це найтоповіша академія в Україні та можливість отримати міжнародний сертифікат.
Супер. Розкажи, що найбільше сподобалось, запам'яталось, які, можливо, навики винесла найважливіші для себе в академії у нас.
А найбільше мені сподобалось про те, що я змогла відразу теоретичні знання е, закріпити практичними. Це робота з моделями, і відразу ти бачиш живу модель, <laughs> на живій моделі ти тренуєшся, і е, можливість реалізувати себе, в принципі, в цьому направленні.
А який тобі урок найбільше сподобався? І чому?
А урок мені найбільше сподобався — це шпіци. Найбільше. Було дуже багато цікавого з приводу шерсті, типу шерсті, з приводу її стрижки. <laughs> І деякі моменти з ветеринарії навіть <laughs> проходили, тому це було найцікавіше.
Супер. Підкажи, чи можеш е, рекомендувати, можливо, знайомим, друзям нашу академію і чому?
А, так, я б рекомендувала людям, які хочуть змінити своє життя.